Слава Україні, шановне товариство! Технології українського спротиву, так називається проєкт української молоді та Сумського державного університету, а саме наукового гуртка відкритого проблемної групи «Критичне мислення у критичний час». Сьогодні ми поговоримо про тему спорту, тему тренувань. Я відразу скажу, що сприймайте це відео як доповнення до відео про харчування, яке ми робили із Стасом Шаповаловим минулого разу, бо сімдесят п'ять відсотків впливу – це харчування і під час заняття спортом, якщо ви вирішите займатися, хто вже займається, просто майте на увазі, що сімдесят п'ять відсотків – це харчування. Сьогодні все ж таки ми поговоримо про спорт, поговоримо про тренінг. І сьогодні моїм співрозмовником буде мій вже товариш, да, давній по спорту, це студент Сумського державного університету Данило Кисельов. Доброго дня, Даніл.
Добрий день, Олег Олегович.
Ну, ми з тобою входимо в один спортивний клуб, в тебе вже є і спортивні здобутки. І, ну, взагалі-то ми планували, щоб школяр був сьогодні, у нас школяри приходять на цей ефір, але все ж таки вирішили, тема настільки складна, і там будуть і наукові дефініції, да, щоб пояснити, що все ж таки товариство довірило тобі, як і лідеру молодіжному, як і авторитетному серед молоді людині, на, на якої ми і спираємося багато, коли хочемо щось донести до молоді. Давай поговоримо про спорт, про тренінг. А, от є два таких, два таких точки зору у людей. Ну, чисте мракобесія, як на мене. Ну, перше, спорт – це дещо, чим треба зайнятися чи, чи в три-чотири роки, от потім а, о, брати участь у змаганнях обтяжливих, і в тридцять років ти вже йдеш на якийсь спокій і дуже рано помираєш, оскільки ти сильно перевантажився. Це перша точка зору, та, на спорт.
Угу.
Друга точка зору. Люди вважають, що сам факт їх появи в спортзалі, я в TikToці бачив це відео, що ще два-три дні побухаю, а в понеділок піду в спортзал. Да? От сам факт появи в спортзалі, все, в нього почнуть м'язи рости і так далі. А наша зараз з тобою задача сказати людям, що займатися спортом можна в будь-якому віці, при будь-якому стані організму.
А, і від цього можна отримувати колосальне задоволення, тільки, знову ж таки, майте на увазі, от перше наше відео, ви маєте пройти в стадію. У кожного вона по-різному, від там місяця до півроку.
Декількох років навіть.
Ну, це багато. Ну,
Це багато, але якщо особа сама по собі не дуже фізично була розвинена до того, як вона прийшла в спортзал, то час його становлення як спортсмена може зайняти набагато більше, ніж півроку.
ну, я говорю про, про набряки, що от налагодження харчування, вода, от перше, да, от перше, перше відео, ви самі відчуєте, от вам захочеться рухатись, вам захочеться рухатись.
А налагодити харчування – це вже великий крок.
Власне кажучи, давайте тепер, оце наше завдання. Тематика та ж сама і задача та ж сама. Підвищення працездатності, щоб бути працездатними та сильними у цей критичний час, да? Час наших великих звершень перемог. По-друге, під, підвищення рівня імунітету, щоб не хворіти. І третє – це тіло. Це збалансоване, збалансоване тіло, до якого кожен з нас прагне. І ще раз скажу, що незалежно від віку. вісімдесят років приходьте, там, вісімдесят п'ять років. Там. Можна призвичаїтися до цього. Що таке тренування? От тренування, от я, я читаю дефініцію. Тренування – це фізичні вправи, це усвідомлені упорядковані рухи тіла, відповідно програми, що спричиняють розвиток тіла та стимулюють метаболізм. Про метаболізм ми говорили у минулому відео. І е, для цього потрібен нейром'язовий зв'язок. Тобто, роблячи вправи, ви маєте відчувати, що з вашим тілом відбувається.
Повністю згоден. Потрібно бути повністю, ну, потрібно повністю усвідомлювати те, що ви робите в залі, по-перше, і розуміти те, що це не нашкодить вам більше, ніж принесе користі. Тому що часто бачу у нашому навіть спортивному клубі нових людей, нові обличчя. Це, як правило, молоді хлопці, які на карантині, у військовий стан, зрозуміли, що більшого нема чим зайнятися їм, або п'янствувати, або піти в зал.
Угу.
Якщо ти йдеш до залу, то треба йти туди з розумом. Це не піти купити два літри пива і з хлопцями випити. Це треба усвідомити, навіщо ти туди йдеш, поставити собі певні цілі. Можливо, подивитися в інтернеті якісь програми тренування, але все-таки є тренер у будь-якому залі. Якщо брати у нашому залі, то наш старший товариш по спорту Сорокін Леонід Валерійович, це дуже грамотна людина у плані спорту і фізичних навантажень, яка може з будь-якою людиною зробити спортсмена. Я тому живий приклад.
Ну да.
По-перше, люди, які приходять у спортзал, не бійтеся того, у спортзалі ніхто вас не буде висміювати, бачити у вас якогось там слимака або ще щось. Треба не соромитися, приходити, питати, як що правильно робити, тому що некоректне фізичне навантаження може привести до таких тяжких травм, які вас зроблять в, в кінцевому випадку інвалідом. Тому, по-перше, техніка, по-друге, харчування. Навіть можна змінити позиції цих двох тверджень моїх, тому що без правильного харчування ніяка вам техніка не допоможе, ніякі плани тренувань.
З цієї першої частини нашої розмови висновок який? Має бути план тренування, перше. І по-друге, нейром'язовий зв'язок, зв'язок – це техніка виконання вправ. Наприклад, ви приходите в зал рандомно, ну, берете от штангу, да, от ви його так підіймаєте, штангу, навіть невеликі, невелику вагу, да, ви, ви трамбуєте дуже о, такий вразливий, оцей от, те, що навколо плечовий, і це рік, два, три реабілітації, ви будете проклинати і зал, і все решту.
І вже три протрузії. Плечолучовой.
Тобто під наглядом, під наглядом тренера.
Щодо плану тренувань. Не треба знаходити в інтернеті якісь там плани тренувань великих бодібілдерів, стронгменів, важкоатлетів, пауерліфтерів, тому що кожна людина – це індивідуальність, як психологічно, так і фізично. Якщо людина купить там, наприклад, у якогось там відомого спортблогера курс, його курс, як він там набирає м'язову масу або сушиться перед змаганнями з бодібілдингу або з інших видів спорту, і почне це все робити у залі і відтикувати тренерів, зали, або якщо це якийсь спортклуб, як у нас, не звертатися до старшого тренера, то ця людина просто помре.
Угу.
І дуже важкою смертю. Як морально, так і фізично.
Ну так, да, ви ж очікуєте ефект, ви хочете відчути, правильно? Перший ефект ви відчуєте від налагодження харчування, знову ж таки, наше перше відео. Ви скинете вагу раз, ви відчуєте себе легше, якісь болячки йдуть, ви влізете там у свої, у, у, у одежу. А от потім ви саме відчуєте тягу до нових підвищення рівня вашої фізичної активності, ось туди спортзал. Даніл, давай переходимо до так званих режим, режиму тренувань. Значить, є два різні, принципово різні режими тренувань. Аеробний, анаеробний. Давайте розпочнемо з так званого аеробного режиму.
Угу, давайте.
Значить, це режим, це режим.
Який не призводить до гіпертрофії м'язів.
Тобто м'язи рости не будуть.
М'язи будуть рости, але, ну, якщо ви прийшли займатися, скинеш, але вони будуть більш такі сильні, ніж були на початку.
Не будуть. Не будуть. Скинеш тільки. Ну, ну, а, значить, ви будете більш е, сильними, правильно. От, далі витривалими, правильно.
Витривалими. По-перше, анаеробність – це про витривалість.
Там бере участь у кисень, чому аеро, да?
Так.
Аеро. А, хто постарше, згадайте аеробіку на, у дев'яностих були там то, жіночки. От. А, Просто ми вам скажемо зараз види спорту, де аеробний режим, і ви зрозумієте, про що йдеться.
Ну, це легка атлетика, не вся, біг.
Не все. Значить, це, це низький, низька інтенсивність і повільна інтенсивність.
Так.
Так? Так. Є таке українське слово «біг тюбцем».
Біг на блок.
Там, да, от, да.
Підтюпцем.
Марафон, середні дистанції. Згадайте, будь ласка, оцих спортсменів, бігунів з Кенії.
Хусейн Болт.
Усейн Болт якраз анаеробний.
Ну да.
Ну, от, аероб – це середні дистанції, це низька інтенсивність та а, середня інтенсивність. Це е, дійсно ви будете, ну, ну, у вас не буде зайвої ваги, зрозуміло, от, а, але у вас і не буде м'язів. Згадайте от, спортсменів з Кенії, да, от, от як, як вони взагалі виглядають, і ось так. А, які види спорту можна згадати при цьому?
Е, лижні гонки.
Велосипед, велоспорт, да, середня, низька інтенсивність.
Велос... Так, велоспорт однозначно. Ну, тобто це ті фізичні навантаження, які більше задействують, пробачте за русицизми, а, кардіонагрузки.
Да, це кардіо так зване.
Да.
Це кардіо. От. А тепер анаеробний режим. Анаеробний режим – це режим е, анаеробний гліколіз, так званий, да, нашого направлення.
Ну да.
От. Е, там м, це сильні навантаження, сильні навантаження, да, які призводять до гіпертрофії е, м'язів.
Пікові.
І ще раз подивіться відео, без профіцита білка, протеїна, якщо ви не будете споживати більше білка, ніж два грама на кіло е, вашої ваги, то і, і там не буде росту м'язів. Да? От. Це якраз що?
Пауерліфтинг, бодібілдинг, важка атлетика.
Пауерліфтинг, бодібілдинг, ат, важка атлетика і легка атлетика сто метрів.
Да.
Усейн Болт, так?
Да.
Усейн Болт. Ви бачили тіло, да?
Ну да. Ноги є, а іншого нічого майже нема.
Ні, ну. Тобто, футболіст. Там же от так званий, ну, от, от это, хвильовий, хвильовий біг човниковий, да, сто метрів е, з максимальною, а потім йдуть сто метрів.
Човниковий. Відпочивають, так.
Да. Є ще таке.
Але це ж періодизація більше е, самого навантаження, якщо брати і атлетику легку, і футбол, то це більше про періодизацію е, цього взривного навантаження.
Да.
Більш правильний анаеробний спорт, в принципі, це робота в залі. На мою особисту думку, це дуже суб'єктивний момент насправді, але так, по-перше, якщо у вас ціль у залі отримати тіло статуї Давида, то це треба знову ж таки повернутися у попереднє відео і подивитися, як правильно харчуватися, як правильно збудувати собі цей ланцюг живлення, в якому ви Тільки розвиваєтесь, а не становитесь чиюсь їжею.
Угу. Ну, я погоджусь з тобою, що тільки зал. Там легше вам буде скласти програму. Бо <clears throat> от от сукупність, сукупність приладів, штанга, гантеля, правильно, тренажери.
Тренажери всі
Якщо оцей, то що ми, до речі, футболісти також в залі, Усейн Болт, Усейн Болт тягав також.
працюють.
От подивіться, як тренувався Усейн Болт, там теж, також, як і ми, скажімо так, тренуємося. Що стосується оцих протоколу Табата, да, двадцять секунд навантаження, двадцять ета, це такий ж, це такий жестяк, я відразу тобі скажу, що да ні, ну, я спробував, я вибачаюсь, ну, я просто, я просто тоді не мог на, на правильно, ти правильно говориш, удар по центральній нервовій системі, я не міг просто налаштуватися на робочий день.
А. Це для центральної нервної системи дуже, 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 дуже важко.
Далеко не для всіх.
Ну, є після таких е, тренувань повне відчуття себе як е, тої ганчірки, яку вижали, і все. І на тому ти закінчився. Ти навіть не те, що не можеш сфокусуватися. Я, наприклад, після кардіонавантажень три роки тому, ну, не міг навіть ходити. Бо було запаморочення, бо це, це дуже важка історія, всі це кардіо і всі ці протоколи Табата. Вони не при, вони не призводять до якогось, на мою думку, фізичного здоров'я.
Да, от,
Вони призводять до конкретного вузьконаправленого розвитку. Вони зараз підходять нашим військовим, тому що періодизація їх рухів і, в принципі, умови, в яких вони рухаються, вони їм, в принципі, допомагають, ці всі протоколи Табата. Це а, використовується, якщо не помиляюся, деякі, деякими західними нашими партнерами у підготовці військовослужбовців, які займають такі, як сили спеціальних операцій, такі якісь моменти. Вони за це відповідають. Тому що спецпризначенець, він має залітати дуже впевнено в будь-яку будівлю і там мати певні фізичні дані. Ну, у нас це підрозділ КОРД. Дуже часто я бачу у Ютубі там підготовка на ФЗО КОРДу або групи Альфа Ес Бе У, і там дуже багато цих аеробних з періодизацією навантажень. Багато хто намагається до них підготуватися у залі, не розуміє, на що. Якщо людина ви не військова, на що вам то воно треба? Підготовка на рівень КОРДу інших спецслужб.
ну, от,
Як ціль, це прикольно, насправді.
ні, ну,
Але, ну, навіщо?
ну, скажімо так, справа корисна, це теж анаеробний режим, але небезпечно. Ну, двадцять, двадцять секунд треба, припустимо, представте, бігти, ну, просто на максимальній інтенсивності.
Небезпечно. На максимальну інтенсивність.
Я ніби
Відриви, травми, Все це приїде дуже швидко.
Ну, добре, дивись, от я спілкуюся з людьми різного віку, і от спілкуюся з людиною, там, от якому сорок років, там тридцять п'ять. Він говорить, ну, який зал, в мене болить там, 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 якщо я в зал піду, яка штанга, ну, все, я, я, я ж там травмуюсь.
Угу.
Люди не розуміють одне, навпаки, от парадокс, штанги, гантелі якраз позбавлять вас у цих всіх болей, оскільки, ну, от коли м'язовий цей каркас, да, навколо, це є найбільш оптимальним. А, а вони, вони сидять на яких уже медичних протоколах, щось там колють, кудись там їздять до там, щось спину лікувати. Тобто вони там уже от у системі. І головне їм зрозуміти, ну повірити, вирватися з тої системи і стати на шлях.
Вони вже...
У мене ж те ж саме було, я знаю, про що говорю.
Ну, дивіться, на мою думку, тут е, велика вина совдепу, тому що зараз ми живемо в вік цифровий. Ви можете знайти будь-яку інформацію, просто сівши за свій комп'ютер або взявши в руки свій телефон. Тому я не розумію цих категорій, якими люди мислять, що мені двадцять років. Ну, я, я навіть своїх ровесників чую, які, та я не займався з дитинства, я не піду в зал, бо ну а що я там буду робити? Там хлопці займаються з п'яти-шести років. У мене в школі е, вчився хлопець, який з п'яти років займався боксом. Він займається і досі. Е, у нас в залі займався, якщо ви пам'ятаєте, такий хлопець Андрій. У нього е, Полуянов.
Да.
У нього була травма спини. І він десь півроку ходив і методично закачував спину, щоб ну, бути повноцінним спортсменом, виконувати всі е, вправи базові наші. І він за півроку добився того, що він почав тягати станову тягу, жати лежачи, присідати. І він зараз це періодично робить, але у нього там повискок, повискакували інші травми, які спричинені танцями. Бальними чи не бальними, я не пам'ятаю.
Те ж саме про кардіо, правильно?
Да, це те саме про кардіо, тому що ну, людина стрибає, бігає і різко щось пішло не так, оп, вискочив сустав. До речі, хотів додати один момент цікавий. Часто спілкуюся з протилежним, протилежною статтю, і коли розмова заходить за тренувальну залу, чомусь дівчата вважають, що вони можуть перекачатися, як вони кажуть. Що як...
Да, є таке. <clears throat> Кстати,
Це дуже прикольна тема, насправді. Але, ну, як можна перекачатися? Щоб набрати ту м'язову масу, люди ну, реально пашуть, як на каторзі, роками. Вони приходять, вони там зробили собі план тренування на окремі гру, м'язові групи, і вони тим займаються, вони роблять, роблять, як казав Майк Тайсон, десять разів, ще потім десять. От, як він там казав, я відтискаюся до, від, до відказу і потім ще десять разів. Правильно? Правильно.
А тут люди бояться, що вони різко стануть такими нежіночними або навіть більше схожими на чоловіків. Як ви до цього ставитеся?
Да, я, я таке чув неодноразово. Я поясняю так. Я не скажу, що це мені вдається пояснити.
Угу.
А, якщо ви набираєте, ніхто ж вам не закликає набирати велику м'язову, да, от, масу. На, наберіть певну її частину. І е, потім відточити цю фігуру, е, проходячи оцю е, протокол сушки, да, вам буде значно легше, ви будете виглядати нормально.
Ну да.
Не, ви не обійдетеся без м'язів в будь-якому разі. Тобто оця програма, ну про це треба говорити окремо, набору спочатку е, набряки, от знову ж таки перше відео, потім програма набору маси, а потім буде період сушки, коли ви відточите своє тіло. Боятися абсолютно не треба. І взагалі, ви повірте, набрати м'язову масу не так-то просто.
Це, це не те, що не так, то просто, це важка робота, яку треба провести.
Там про... Да.
Але ж при тому всьому, якщо подивитися на жіночі всі ці вправи, ну, в більшості, я не кажу за всіх, але подавляюче большинство, можна так сказати, вони займаються конкретно низом тіла. Тобто є якась гіпертрофія, це м'язи там, ніг, ягодичні, але чомусь забувають про те, що є ще спина, руки, плечі.
Ще одна неправильна позиція, дівчата. Не можна локально накачатися. Є базові вправи, станова тяга, підтягування для спини, присід для ніг і, ну, для грудних, напевне, да, жим на, на скам'ї, там інші є вправи, для, для плечей, там, армійський жим. Це, це теж неправильно. Приходьте до нас, переймайтеся і е, вивчайте. Це речі серйозні, треба науковий підхід до цього. Те, що ви переживаєте, що ви будете виглядати не по-жіноч, по-жіночому, це неправильно, безпідставні, абсолютно безпідставні переживання.
Станете трансформерами. Просто тут треба зазначити один момент, що а, серед тих гормонів, які відповідальні за гіпертрофію м'язової маси, відповідальні хто у нас? Гормон росту і тестостерон. Правильно?
Правильно.
А, у якій кількості у жіночому організмі виробляється тестостерон і в чоловічому? Ця кількість суттєво різна. Тому, ну, якщо ви боїтеся того, що ви станете як, виглядати як чоловік або як некрасі-, некрасива жінка, просто не, не слід прибігати до тої фармакології.
Та ні, ну фармакологія це...
Ну, ну просто ці ж всі, весь цей жіночий професійний бодібілдинг, чому вони так виглядають? Треба ж це зазначити. Бо люди, напевно, не розуміють, що фармакологія і спортивне харчування – це різні речі. Це дуже важлива тема, на мою думку.
Да, коли ми бачимо там от, переможців містер Міс Олімпія і хочемо бути такими, треба розуміти одне. По-перше, далеко не у всіх така генетика. Хтось подивиться на гірю, у нього вже банки ростуть, а комусь треба пахати.
Ну да.
По-друге, ці люди живуть як в інкубаторі. Вони сплять, тренуються і їдять.
Тренуються, їдять, все.
Все. У нас спорт в фоновому режимі, от як антивірусник в комп'ютері. Він працює в фоновому режимі.
Ну да.
Тобто у нас робота, навчання, там, да, у нас якесь сімейне життя. От, ми можемо присвячувати певний е, час цьому. І відповідно до цього ставимо задачі. От. Все реально, все можна.
Все абсолютно реально, нема нічого неможливого.
Да.
Тут питання лише в упорстві.
Вам треба просто захопитися цим.
Да?
І нейром'язовий зв'язок, техніка, коли я бачу, там дівчата особливо приходять, починають на важкому тренажері щось робити, і в цей час вони в інстаграмі, ну мені просто ж ну, страшно. Ну,
І ви помітили тут тікучку тих людей, які в інстаграмі сидять на тренажері?
тобто, давай тоді, ну да, да.
Абсолютно незацікавленість у спорті. Приходять як, ну, як на пару неулюбленого викладача там.
Ну, давай тепер поговоримо про найважливіше, напевне. От з чого почати, як обрати вид спорту. А, є три типи людського тіла взагалі, правильно?
Угу. Правильно.
От. Перший тип – це так званий а, ектоморф. От, да.
Да.
ю а, ектоморф.
Yes, I am.
Тобто е, низька, е, ну, це такі худі, да, от люди. А, є переваги беззаперечні. Ну, можна багато їсти, да, без, дуже багато, без е, якихось загроз зайвої ваги.
Дуже багато. Ожиріння.
М?
Ожиріння і інших проблем, витікаючих з цього.
Але є і недоліки, це важко на м'я-, м'язу.
Набирати м'язову масу, так.
Да. Е, є мезоморф, ну, напевне, я, да, це щось середнє.
Напевно.
Е, набрати м'язи можна, не так просто, але можна, але перебор, пере, перебор по їжі відразу призводить до зайвої ваги. Ну, тобто треба, ну, в принципі, також. І, і так званий е, ендоморф. Ну, це така грузна людина, така, да, велика.
Тучно.
Ну, там, згадайте відомих там важкоатлетів, там, да, от.
Жаботинський.
Да, да. Е, в залежності від цього треба і підбирати вид спорту. Те, що ми представляємо з Данілом, от пауерліфтинг, бодібілдинг, він підходить всім, як ти вважаєш?
На мою думку, так.
Ну, ендоморфу однозначно, і мезоморфу.
Ендоморфу, мезоморфу.
Ну, я думаю, він реально всім підходить, тому що, ну, знаючи, як правильно харчуватися, знаючи якогось хорошого тренера, навіть така людина, як я, може набрати м'язову масу. Я, як коли прийшов до ну, зали нашої, я важив, якщо я не помиляюся, п'ятдесят сім кілограмів. Це у вісімнадцять чи сімнадцять років мені було. Я прийшов, я, ну, виглядав як людина, яка пройшла концтабори, насправді. Ну, зараз я виглядаю, ну, трошки, трошки, трошки краще. При цьому я маю спортивні вже досягнення, готуюся постійно на якісь змагання і намагаюся на них конкурувати і бути конкурентноздатним.
Ну, менше з тим, все ж таки порекомендуємо. От ектоморф, ну, от тут пламення, да, біг, велосипед, бокс, от для таких от, да, от як ти.
Плавання, кікбокс. Ну, там просто ця людина відчуває себе як у своїй тарілці, бо у цих всіх категоріях неважливо, в принципі, кількість саме м'язової тої маси, як вона важлива у таких видах спорту, як важка атлетика, пауерліфтинг, ну, змагання стронгменів, навіть якщо брати, то, ну, в принципі, навчитися сильно бити або швидко плавати не потрібно бути Ронні Колеманом.
Угу. Ну, да.
І там важлива координація рухів. Якщо ти становишся більше, то тобі важче вже себе контролювати в плані координації.
Ну, знову ж таки, <clears throat> я от не дуже представляю, як це так. От люди приходять, я займаюся для себе. От я для себе, я от тут та для себе, мені не треба там змагання, якісь плани, програми, я для себе.
Угу.
Я бачу, що ці люди зникають потім з спортзалу.
Тому що не втрачають інтерес.
Да, от е, немає нічого більш такого захоплюючого, як працювати саме над собою, ставити якісь там задачі, відслідковувати результати. От повірте, без якоїсь пла- програми і плану, і тут дуже важливо все ж таки брати участь у змаганнях. От пауерліфтинг відкриває для вас перспективи брати участь у змаганнях. От чому ще він, да, от,
Ну да, захоплює насправді.
хоча, хоча дивний вид спорту, здається, коли...
Якісь хлопці щось там за штангами кряхтять.
Да. Ну, про пауерліфтинг ми поговоримо, напевно, я запрошу Льошу Воронцова, да, я думаю, <laughs> да, я думаю, що це живе втілення пауерліфтингу.
Це більш правильно буде.
Займатися спортом можуть всі люди, незалежно від віку, незалежно від наявного стану. Ну, від статі, релігійних там <laughs> да, взагалі.
Віросповідань. Це взагалі не залежить, правильно.
Важливо до цього відноситися серйозно, з, з наукової точки зору, і пройти обов'язково стадію, коли у вас зійдуть набряки. Це наше перше відео про харчування зі Стасом Шаповалом. Коли ви це відчуєте, будь ласка, вивчайте з огляду на вже це відео, хто ви є по тілесній цій конституції, і приглядайтеся до планів, програм, визначайтеся і долучайтеся. Ключові моменти – метаболізм, Нейром'язовий зв'язок, то ви маєте контролювати ці всі рухи, ну,
І усвідомлювати, навіщо ви їх робите.
та усвідомлювати, ставити задачі, тренувальний план. Давай тоді підсумуємо, що прямими рекомендаціями. Перше.
Нормалізувати харчування, по-перше, відео з Шаповалом Стасом.
Перше відео. Раз. Да.
Друге, це в...
Обрати вид спорту.
обрати вид спорту відповідно до вашого тіла або до ваших бажань. Тому що мені, наприклад, пауерліфтинг не дуже якби, треба було обирати, але я його вибрав, у ньому якось потихеньку, помаленьку рухаюсь. І третє, основне, все це в комплексі, знайти нормальний зал з нормальним тренером. Якщо нема так, е, таких на приміті, то приходьте до нас.
А програму тренувань. Ми забули.
Це, це більше, я думаю, з тренером треба робити, тому що, ну, якщо людина сама собі напише ту програму, то ми повернемося до мого там якоїсь третьої чи четвертої репліки, в якій я казав, не треба, блін, брати програму Ронні Колімана і думати, що ви їм станете.
Програму тренувань. Це з тренером. Да. Да, і е, хотілося б завершити. Ви у цьому разі, якщо прийдете, потрапите в цікавий колектив, щасливих людей. По-перше, ви можете не спілкуватися, це як супермаркет. Да? Хочеш, займайся там, ну, займайся по, е, да, е, які постійно на позитиві і готові вам допомогти.
Ну, таких, такі люди недовго в залі тягнуть.
Ну, в принципі, все, все розкрили, да?
Ну, зал це, в принципі, ну, в принципі, так, зал це ще й про психотерапію насправді. Тому що, ну, як, які, які у тебе не були почуття негативні чи позитивні, коли ти приходиш в зал, ти виходиш звідти завжди з, з позитивом. Ну, плюс знайдеш нових знайомих, нову, так сказати, сім'ю.
Ну, за це і вип'ємо протеїни. Да?
Ну, да.
<laughs> Хорошо. Ну, добре, шановні, шановні наші глядачі, це було відео про е, тренінг. Е, розмова була з Данилом Кисельовим, студентом Сумського державного університету у межах проєкту «Критичне мислення у критичний час» і в межах проєкту із молоддю «ТЕХНОЛОГІЇ УКРАЇНСЬКОГО СПРОТИВУ». До побачення.